Доброго дня, шановні платники податків. Сьогодні я хочу розповісти про нарахування і сплату транспортного податку з фізичних осіб. Відповідно, у 2024 році платниками транспортного податку є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які мають зареєстровані в Україні власні легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше 5 років включно, та середньоринкова вартість яких становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. Кожного року Міністерство економіки на своєму офіційному веб-сайті розміщує перелік таких автомобілів легкових, які станом на 1 січня, виходячи з марки, моделі, року випуску, об'єму циліндрів двигуна, типу пального та інших даних, середньоринкова вартість яких перевищує 375 розмірів мінімальної заробітної плати. При визначенні, чи є автомобіль об'єктом оподаткування, слід звертати увагу на конкретну марку автомобіля. Наприклад, у 2024 році автомобіль BMW X5 не є об'єктом оподаткування, а BMW X5 G05 SEF X5 M60i xDrive, що був випущений у 2024 році, є об'єктом оподаткування транспортним засобом. Ставка податку встановлюється з розрахунку на календарний рік в розмірі 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль, що є об'єктом оподаткування. Обчислення суми податку з таки транспортного засобу для фізичних осіб здійснюється контролюючим органом за податковою адресою, місцем реєстрації платника податку, відповідно тої, яка зазначена в реєстраційних документах. Підставою для сплати транспортного податку для фізичних осіб є податкове повідомлення рішення про сплати суму податку, яке направляється разом з детальним розрахунком, і там зазначаються відповідні платіжні реквізити. Контролюючий орган направляє таке повідомлення платнику до 1 липня базового податкового року. Транспортний податок сплачується за місцем реєстрації об'єкту оподаткування і зараховується до відповідного місцевого бюджету.
Фізичні особи повинні сплатити транспортний податок протягом 60 днів з дня вручення отриманого податкового повідомлення рішення. У разі, якщо фізична особа отримає податкове повідомлення рішення, вона повинна сплатити податок протягом 60 днів. Якщо фізична особа, громадянин, не згодна з повідомленням рішенням, вона має право звернутися до податкового органу, яке виніс таке рішення, з заявою про перегляд. У разі, наприклад, якщо такий автомобіль був відчужений, наприклад, фізична особа придбала автомобіль і протягом місяця потім його продала або подарувала іншій фізичній особі. Відповідно, проводиться перерахунок такого податку. Або якщо фізична особа вважає, що належний їй автомобіль не є об'єктом оподаткування. Я вже зазначав, що при визначенні середньоринкової вартості враховуються всі багато положень, зокрема об'єм циліндрів двигуна, тип пального і тощо. І, можливо, дійсно десь є помилка і визначено неправильно нарахування транспортного податку. Тобто до податкової надійшли дані неповні про той автомобіль, який є у фізичної особи. То фізична особа протягом 30 днів зобов'язана звернутися з заявою про перегляд такого нарахування і, відповідно, контролюючий орган розглядає таку заяву. Якщо фізична особа, громадянин, отримавши податкове повідомлення по транспортному податку, не сплачує узгоджену суму податкового зобов'язання, то нараховуються штрафні санкції при затримці до 30 календарних днів включно 5% від сплаченої суми боргу і при затримці більше 30 календарних днів 10% від суми сплаченого податкового боргу. Податкове повідомлення вважається врученим також, якщо воно повертається з органів пошти, з Укрпошти з відміткою за закінченням терміну зберігання. Тобто, якщо рекомендований лист не дійшов на адресу, яка зазначена в реєстраційних даних податкової, і фізична особа з певних причин не отримала таке повідомлення на пошті, воно повертається протягом 30 днів, і з моменту, коли працівники Укрпошти ставлять штамп, що такий лист не отриманий особою і повертається відправнику за закінченням терміну зберігання, то така дата вважається датою вручення податкового повідомлення, і таке податкове повідомлення вважається узгодженим. Тому, будь ласка, зараз можна Звертатися до податкової як особисто, і тим більше не тільки до своєї податкової, але до інших органів, контролюючих органів, де фізично може знаходитися платник. Можна звертатися до податкової засобами електронного зв'язку, електронного кабінету за допомогою електронного цифрового підпису. Тому, будь ласка, оновлюйте свої реєстраційні дані для уникнення непорозумінь в подальшому з контролюючими органами. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.